Забілюємо теплицю для того, щоб знизити кількість сонця, що проникає, тобто буде менша температура, не будуть так палитися листки під ультрафіолетом. І ось з середини показую, як це все відбувається. триста грамів вапна на десять літрів води, оприскувач ранцевий типу штіль. Через сіточку воно там просіюється, але треба постійно збовтувати, щоб гарно лягало це вапно. І таким чином він покриває всю плівку вапном. Воно висихає, тоненький шар висихає і на, ну, скажімо так, два дощі витримує. Потім через два дощі змивається і знову ми його перебілюємо. Але це, як на мене, найлегший і простіший спосіб. Ми пробували всякі штанги, воно не альо. І ось я зараз покажу з середини, як, який в нас результат. Бачите, ну, гарний шар вапна і гарно перекриває сонце. Оце, до прикладу, щоб на порівнянні чиста плівка, вона ось така. Зараз і тут ми забілимо. І здорових всім рослин!